Загруз у багні і не міг сам вибратися. У Чернігові школяра із болота витягали копи. До патрульних звернулася жінка, що побачила хлопчину, який застряг у багнюці неподалік ґрунтової дороги. Виявилося, школяр у пастці сидить вже годину. Розповів, з другом грався біля прірви і раптом скотився на глибину. Один із хлопців вибрався, а інший загруз. Патрульні створили живий ланцюг і витягли школяра із болота. Він сильно змерз, тож його зігріли термоковдрою, напоїли теплим чаєм і викликали медиків. Хлопця ушпиталили для обстеження.
Тримай чай, грій ноги зараз.
Діти безхатьки. Поблизу Тернополя у лісосмузі поліцейські знайшли родину із п'ятьма дітьми, які жили у саморобному наметі. Малеча віком від чотирьох до дев'яти років спала на матрасі, який лежав просто на землі. З ними в наметі жили і дорослі чоловік із жінкою. Дітей копи забрали до лікарні. Медики з'ясували, малеча здорова, має лише легкі ознаки анемії. Зі слів жінки, то її діти, і з ними вона переїхала з Рівненщини на околиці Тернополя тиждень тому заради чоловіка, якого покохала. Соціальні служби перевіряють, чи має родина хоч якесь житло. А поки ж дітей планують перевести з лікарні до центру соціальної реабілітації.